В умовах обмеженого фінансування, коли ми здебільшого зорієнтовані наші складові сил безпеки і оборони, залучення наших друзів, наших партнерів є вкрай важливе, оскільки це відчувають люди. 4 автобуси, які розраховані 118 стоячих місць, 44 сидячих місць, які будуть використовуватися для перевезення мешканців Конотопа, а в разі, не дай Боже, загострення ситуації, вони будуть використовуватися евакуаційні.
Це автобуси нам допомогла отримати швейцарська українська організація міста Баден. Це автобуси з інклюзією, це автобуси з доступністю, вони на пневмопідвісці, вони опускаються, туди може заїхати людина з особливими потребами, мама з дитинкою, з візочком. Дякую всім дотичним, дякую, пане голово, за те, що ви нам допомогли.
Дякую вам.
Працюємо далі.
І ще раз хочу подякувати міському голові за його активну позицію, яка приносить користь в першу чергу для людей, для мешканців міста Конотопа.